На Уманщині розгорівся горіховий скандал. Напередодні озброєні люди уночі увірвалися на підприємство, яке переробляє горіхи. Захищати виробництво збіглися місцеві жителі. Невідомі виявилися працівниками податкової. Подробиці у викладі моїх колег.
Буси, кілька сотень людей та зачинені ворота. У гамірі місцеві жителі поночі намагаються розібратися, хто штурмує їхнє горіхове підприємство, яке працює у селі вже з десяток років.
Они въехали на бу- в бусах, под, при- в масках туда, чтобы.
Хорошо, хто блокує двері, що ніхто не може зайти?
А это налоговая полиция Запорожской области.
Одноголосно місцеві переповідають, озброєні люди їх не лише залякували, а й били.
Они пускали газ, э, били людей, которые пытались войти, в том числе и мы, которые, которые здесь работаем.
У головному офісі обшук, натомість дії слідчої групи обурює керівництво підприємства. Мовляв, обшук проводять у нічний час. До того ж їм не запропонували видати документи, які містяться в ухвалі суду, добровільно.
Тільки якщо адміністрація відмовиться, тоді вони мали право приступати до примусових оцих дій. Вони зарвалися, переламали всі відеокамери по периметру. Для чого вони це зробили? Це вони зробили, на моє переконання, для того, щоб е, у нас не було можливості доказати неправомірність незаконних їхніх дій.
І лише після проведення обшуку, говорить адвокат, директор підприємства запропонували добровільно віддати документи. Представники податкової поліції на розмову з іншою стороною йдуть. Утім, бесіда у них не зростається.
Давайте мы вернемся опять к следователю и начнем все по порядку.
Вы следователь или нет?
Я, я не следователь. Вы же вы ж читали документы, вы же юрист. Или вы не юрист? Давайте начнем.
На каком основании мы с вами сейчас общаемся?
Мы с вами общаемся абсолютно неофициально, потому что официально вы имеете право общаться только с следователем.
Та зустрітися посеред ночі зі слідчим адвокату не вдається.
Где следователь, товарищ следователь?
Працівники податкової і захисники підприємства написали заяви до поліції. Нині уманські правоохоронці розслідують кримінальне провадження по факту перешкоджання проведенню слідчих дій працівнику податкової. А от заяву та інші матеріали з боку підприємства передані до обласної прокуратури. Ірина Головка, ВІККА Новини.